Всім доброго дня! Сьогодні сімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». І от на загрузки сьогодні два фіатика. Загружаємося генераторами Scheppach шість тисяч п'ятсот і от А Г Т шість тисяч п'ятсот. Сьогодні всі шість тисяч п'ятсот. Багато хто чекає, зневірився. Ну, повірте, все зависить не від нас. Будемо старатися сьогодні, якщо успіємо, а ні, так завтра зранку відправляти даний генератор перевозчиком «Нова почта». Вибачайте за незручності. З вами компанія «Електромотор». Всегда йдемо всім на зустріч. Пока. Добра, тепла, миру.